Вітаю! Це програма «Будьте здорові!». Мене звати Людмила Іванівна Данилець. Я лікар-офтальмолог у медичному центрі «AstraMed». Сьогодні ми продовжуємо говорити про глаукому. Говоримо про причини, які сприяють виникненню хвороби, лікування та профілактику. З віком ризик виникнення глаукоми підвищується. Проте це захворювання буває навіть у новонароджених. На розвиток вродженої глаукоми впливають генетичні аномалії, перенесення вагітною жінкою деяких захворювань, таких як кір, краснуха, грип чи інші вірусні інфекції, пологові травми, авітаміноз, токсикоз, недоношеність дитини, вади розвитку ембріона. Якщо хтось із батьків або родичів першої лінії, бабуся, дідусь, тітка, дядько, має вроджену глаукому, ризик розвитку патології у дитини зростає. Глаукома найчастіше розвивається після сорока років. На розвиток глаукоми впливають спадковість, це наявність глаукоми у найближчих родичів, вікові зміни структур ока, підвищений внутріочний тиск, прогресуюча катаракта, короткозорість, далекозорість, зміщення кришталика, травми, пухлини ока, запальні захворювання очей, хірургічне втручання на очах, цукровий діабет, високий артеріальний тиск, хвороби щитоподібної залози, порушення кровопостачання очей. Глаукома – хронічна хвороба, яка розвивається повільно та фактично безсимптомно. Через це зазвичай пацієнти звертаються до лікаря уже зі значною втратою зору. Вилікувати глаукому неможливо, як і повернути втрачений зір. Можна лише зупинити прогресування хвороби на тій стадії, коли пацієнт звернувся до офтальмолога. Самолікування тут неприпустиме. Крім того, в жодному разі не можна міняти призначене лікування без відома вашого офтальмолога. Існує три основні методи лікування глаукоми – медикаментозне, лазерне та хірургічне лікування. Вибір методу лікування залежить від віку пацієнта, виду, форми та стадії розвитку глаукоми і визначається індивідуально під час очної консультації. Медикаментозна терапія на початкових стадіях розвитку глаукоми передбачає використання антиглаукомних крапель. Краплі покращують відтік внутрішньоочної рідини або пригнічують її вироблення. Для досягнення найкращих результатів лікування слід ретельно виконувати всі рекомендації лікаря. Самолікування тут неприпустиме. Крім того, в жодному разі не можна міняти призначене лікування без відома вашого офтальмолога.
Також важливо відзначити, що при глаукомі ніякі немедикаментозні методи лікування, це дієти, харчові добавки чи вправи, не замінять терапії, що призначається лікарем-офтальмологом. При певних видах глаукоми показано лазерне лікування. Це амбулаторна процедура, яка займає небагато часу. Для більш складних випадків лікарі змушені вдаватися до оперативного втручання. Пацієнти, які піклуються про свій зір, часто запитують мене, чи можна попередити розвиток цього захворювання. Найкраща профілактика в такому разі – це своєчасне звернення до лікаря-офтальмолога, оскільки глаукома – одна з основних причин незворотньої сліпоти в усьому світі. Від того, на якій стадії розвитку глаукоми пацієнт звернеться до лікаря, залежить якість його зору і життя в майбутньому. Тому я традиційно рекомендую не займатися самолікуванням, яке шкодить здоров'ю, та мінімум раз на рік обстежуватися у лікаря-офтальмолога. Особливо, якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, які сприяють виникненню глаукоми або хоча б трохи погіршився боковий зір. Бережіть свій зір, не займайтесь самолікуванням. Вчасно звертайтеся за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.